Ага, друзі, насправді ти можеш, якщо ти чоловік, можливо, тобі 18, 20, 30, 40 років, може навіть 50, якщо 50 це взагалі унікально, ти можеш бути сильним, здоровим, ти можеш накачатись, можеш мати природне здорове тіло, цей запас здоров'я в тебе є, особливо якщо ти бухаєш. От цікавий момент, я от реально розумію, якби я навіть захотів бухати, в мене б не вистачило вже здоров'я. Тобто в мене реально от здоров'я вистачає на турніки, на тренування, іноді по 2-2,5 години, але мене точно не вистачить на бухіч. Я пам'ятаю, як я був підлітком, як я бухав, як я відновлювався. І тоді, мінусів було більше, ніж плюсів, тому я це кинув. От, були ще інші ігри цікаві, в яких теж я знайшов більше мінусів, ніж плюсів. І поки ми захищаємо ці мінуси, поки ми їх не хочемо визнавати, це буде нас тримати. І поки вистачає здоров'я, ми будемо його псувати. Дійсно, запас здоров'я в людей, я не скажу, що він якийсь супервеликий, але точно не маленький. Порівняти з тваринним світом, скільки живуть тварини, великі тварини, льви, тигри, скільки живе людина. От, досить багато. От, ресурс просто, колосальний і можна його задіяти по-різному. Тому що, коли ми вживаємо спиртне, це дуже сильний удар по організму. Відновлюються внутрішні органи, серцево-судинна система, нейрони мозку, там все. Тобто після тренування відновлюватись набагато легше, по факту в тебе тільки відбуваються, так скажемо, мікротравми м'якої тканини м'язової, там може трошечки щось сухожилля, щось потягнути. Тобто це взагалі нічого по зрівнянню з відновленням після бухіча. І якщо в тебе ще досі вистачає здоров'я набухатися, вижити, відновитися і через якийсь час навіть себе більш-менш нормально відчути, ти 100% можеш тренуватися майже кожен день, через день точно, дисципліновано займатися. Питання в бажанні, що мені насправді хочеться більше: прибухнути з друзями, поспілкуватися на побутові, як правило, теми, просто посміятися, ці цікаві всплески гормону відчути, якесь розслаблення приємне в тілі, розум повністю там, не здатний до якогось критичного мислення, але в цьому стані затуманення нам навіть пусті балачки можуть здаватись досить цікавими, тому що є оця Це гормональна відповідь нашого організму на такі дії. А якщо ти обереш тренування, там, можливо, сам процес буде не такий приємний, тому що треба напружитись, треба вирішити це зробити, треба концентрація розуму. Коли ти набухаєшся, там не треба, там мозок відпочиває, а коли ти тренуєшся, тобі треба бути постійно в концентрації в зв'язку з своїм тілом, щоб нічого не травмувати, лишні рухи не зробити. Вони кардинально відмінні по своїй дії, але відновлення що там, що там існує. І між підходами бухіча, і між підходами тренування потрібно вичікувати, щоб організм відновився, щоб наступний наш захід мав якийсь прогрес або хоча б, ну, задовольнив нас, так скажемо. От, тому що якщо бухати кожен день, то кожен наступний день вже приносить менше задоволення, і все одно треба зробити паузу, ця толерантність випрацьовується так з усіма наркотиками, друзі. Алкоголь – наркотик, 100% я в цьому впевнений, тому що він затуманює, задурманює наш розум, ми перестаємо хотіти розвиватися, ну, дуже багато такого негативного, що в мінусі дає нам спорт. Замість спорту, замість цієї півтори годинки, 2 годинки тренування, можна і півгодини, можна і так, ми могли б читати надихаючу духовну літературу, могли б йти в ріст свідомості, а ми обираємо оздоровлення тіла, і ніби як по високому такому стандарту для інтелекту, тобто тут ніякого плюсу нема, але здоров'я – це база. І навіть ведичні писання кажуть, що так, твоя практика дуже важлива. Філософія, спілкування з людьми на тих самих хвилях, з гуру, з вищими – це дуже важливо, але перед цим всім іде наше здоров'я. І хоча б підтримувати своє здоров'я дуже і дуже важливо. Коли ти бухаєш, ти підтримуєш, ну, точно не здоров'я. А спорт все-таки, ну, як альтернатива, так задуматись, да, ти ж розумна людина. А що насправді нам заважає от перестати займатися знищенням свого здоров'я задля цього в моменті там декілька годин, як правило, якогось розслаблення, весілля, і потім <laughs> іноді навіть декілька днів відновлення. Ну, а якщо вже взяти про відновлення внутрішніх органів, там не декілька днів, там вже місяця зайняті. От, що нам заважає це кинути і почати оздоровлювати свій запас міцності здоров'я, поліпшувати. Я от дивлюсь на людей, які активно займаються спортом, або які, ну, як мінімум, хоча б підтримують своє тіло якимись вправами і розвивають свій інтелект, тренують пам'ять, особливо люди, які в духовних знаннях, як вони виглядають, як вони спілкуються, як вони мислять, як в них логічний процес працює, там 50, 60, 65, 70 років, 75, і та сама вікова категорія людей, які от бухають, не займаються здоров'ям, ну, друзі, вони от просто навіть візуально виглядають зовсім по-іншому. І тут варто задуматись, якщо тобі ще нема, там 65, наприклад, як ти хочеш себе відчувати і виглядати в цьому віці. Зроби свій вибір. Ти його робиш кожного дня. І ти можеш його змінити кожного дня, просто зробити оце усилля волі, да? Угу. Можеш спробувати, може сподобається.